Все, пишеться, да? Звук іде. Всім привіт, з вами Андрій Шумський, ви на каналі motorancho. І сьогодні в нас огляд на ось цю ракету. Це ktm EXC 300 2024 року, версія Hard Enduro. Цей байк відрізняється від минулих років в кращу сторону, тому мені є про що з вами поговорити. Чим відрізняється версія Hard Enduro від звичайної? Тут у нас є передня стропа для витягання мотоцикла. Також ми маємо захист переднього диску, посилені обода, ступиці та шпиці. На кермі ми маємо захист рук, також пульт перемикання карт, фрезовані траверси помаранчевого кольору. У нас є захист циліндра зчеплення, ось такий захист рами. Також ми маємо двокомпонентну зірку, посилений обід, ступиця та шпиці. Стропа для витягання мотоциклу, але вже задня. Ось така крута обшивка сідушки та захист заднього тормозного диску. Одні з найголовніших відмінностей цього мотоцикла від минулих версій TPI – це підвіска та мотор. Почнемо з підвіски. Підвіска в цьому році стала іншою. Вони повністю змінили амортизатор та змінили передню вилку. В передній вилці тепер знаходиться закритий картридж. Він став краще, але це зовсім не те, що ми хотіли отримати. Коли ви тривалий час катаєтесь на мотоциклі, ваші пружини вилки просідають та підвіска починає стукати. Це є мінусом цієї вилки. Мотор в цьому році просто шикарний, напевно, найкращий мотор, що є в ендуро мотоциклах. Він став еластичнішим, потужнішим, має дуже хороші низи та він став плавнішим на відміну від інших років. Тому вам буде ним легше керувати та він не буде відривати вам руки. Резонатор тепер знаходиться вище, тому його буде значно важче побити. Last трамплін хорошо. А тепер дивіться, як легко відкривати та закривати кришку фільтра.
Просто я вражений. Ребятки, це топ. <laughs> Чи з першої попитки. <laughs> Також класно, що вони перемістили болт кріплення сідушки на передню частину мотоцикла. Тепер його значно легше знайти та відкрутити. Чи вперед? Мінус! Сразу! Я не знаю, як відкрити сідушку. <laughs> Викрутили болт сідушки, тепер дивіться, як вона легко знімається. Все. І тепер ставимо назад. Все. Відразу відзначу, що в нових мотоциклах проводка значно краще. Також акумулятор перемістили з цієї частини мотоцикла ось сюди. Також в нас є ось такий крутий індикатор, який показує нам про якусь несправність в мотоциклі. Якщо в нас щось не так, лампочка починає світити червоним. Якщо все справно, тоді вона світить зеленим. Також дуже великим мінусом цих моделей є те, що бензонасос знаходиться ось тут. Якщо раніше він у нас був ось тут, і ми могли викатити повний бак прямо під нуль, то тепер його перенесли в верхню частину бака, і викатити повністю бак в нас немає можливості. Завжди залишається десь 600-700 грам бензину, тому нам постійно потрібно дозаправлятися. Також варто відзначити, що цей мотоцикл споживає більше бензину від версії TPI. Клапан потужності в цьому році став електронним, що робить нашу їзду значно комфортнішою. Лайк. Ще можна додати, що коли на минулих роках ми встановлювали вентилятор, нам потрібно було реле, але в цьому році його не потрібно, тому ми просто встановлюємо вентилятор та підключаємо його в роз'єм. Лапка стала жорсткіша, тому її дуже важко погнути та відламати. Також підніжка райдера стала трішки більшою, та вони змінили її геометрію. Горловина для заливу 2Т оливи тепер знаходиться під кутом, щоб коли мотоцикл стояв на боковій підніжці, нам було легше заливати масло. З мінусів в нас в ось цьому місці може тріснути фільтр бокс. Але якщо зняти ось цей стоп, то буде просто ламатися заднє крило і фільтр бокс буде цілим. В 2024 році зробили ось такий крутий утримувач ланцюга. Він має круте кріплення, але його мінус в тому, що він дуже легко гнеться. До мінусів варто додати, що фара дуже крихка.
Пам'ятаєте, як в минулому відосі я вам розказував, що можна знімати захист плечей? Так ось, краще його одягнути. В перших ревізіях цих мотоциклів ставили ось такі кнопки. Це старт та глушилка мотоцикла. Вони є не дуже якісними, адже коли в них потрапляє волога, вони ламаються. Але зараз цю проблему вже вирішили і на новій ревізії мотоциклів ставлять іншу кнопку. Зараз покажу дуже круту фішку на цьому мотоциклі. Я включив підсос, заводимо мотоцикл. Ось так він виключається. Беремо ручку газу і прокручуємо вперед. Навіть не вздумайте крутити ось цей червоний барашек, адже його можна крутити лише з допомогою комп'ютера KTM. Якщо вам потрібно вімкнути підсос, ось у нас є жовтий барашек. І потім заводимо моторку. Коли моторка прогрілась, ось так виключаємо. Все. Підрамник тепер став на 70% пластиковим. Для профіків це є великим плюсом, адже коли мотоцикл падає, підрамник поглинає частину удару та повертається до початкової форми. А для тих, хто любить покидатися мотоциклом, це є великим мінусом, адже ви обов'язково його зламаєте. Але найголовніше, вони залишили ось цю частину кріплення алюмінієву. Це дуже добре. Я їздив на багатьох моделях TPI, але цей мотоцикл кардинально інший. Він має дуже класний мотор, він мені дуже сподобався. Мотор став тяговитіший, тому коли я їхав підйоми, я міг їхати їх на третій передачі, коли на минулих версіях мотоцикла я робив це лише на другій. На прямих участках було дуже комфортно відкриватися, тому що не було ось цього взрива потужності, як було це на версії TPI. Тобто мотор став такий більш плавний і він стабільно набирає оберти. Підвіска, по моїм відчуттям, стала кращою, вона стала трішки жорсткішою, тому коли ви стрибаєте трампліни, вам це робити значно приємніше. На прямих участках мотоцикл веде себе впевненіше та не так його розкидує. Посадка на новому мотоциклі особливо не змінилася, але хочу додати один важливий момент про задню частину мотоцикла, адже на моделях KTM EXC від 20 до 23 року задня частина була більш вузькою, на 24-му вона стала трішки ширшою, тому зручніше триматися ногами за мотоцикл. Електроніки в мотоциклі стало більше. Старовіри будуть скептично до цього відноситись. Можливо, лишній раз прийдеться поїхати на сервіс KTM, щоб правильно відрегулювати його. Але в цілому мотоцикл став дуже технологічним і мені це подобається. Те саме стосується дрібних змін, які полегшують користування мотоциклом, адже вони сильно відчутні. Більшість змін пішли в кращу сторону. Як заявляв KTM, що мотоцикл змінився на 95%, можливо, не на 95%, але ми можемо дуже сильно це відчути. Я можу рекомендувати цей мотоцикл всім, в кого є 13 тисяч доларів.
Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, бережіть себе, любіть маму і все буде ендуро.